Шановні колеги, сьогодні, говорячи про гострий риносинусит, мені хотілося б зупинитися на основних положеннях, які є в останніх документах, це ЕКОС і рекомендації по лікуванню бактерійного риносинуситу у дітей. Це 2012 рік. От, і говорячи про дане захворювання, всі ми добре з вами знаємо, що це є доволі розповсюджена медична проблема. Щорічно наших сусідів в Росії, наприклад, реєструється 20 мільйонів випадків гострого риносинуситу. В Сполучених Штатах гострий риносинусит діагностується у 16% дорослого населення. В дорослій популяції захворювань більше захворюваність у жінок, ніж у чоловіків, майже у 2 рази. У дітей гострий риносинусит складає від 9 до 20% всіх лор-захворювань. І слід сказати, що щорічно захворюваність на дане захворювання збільшується на 1,5-2%. Все це говорить про актуальність даної проблеми. І мають також місце і економічне навантаження при лікуванні хворих з даним захворюванням, зокрема, наприклад, для лікування одного пацієнта з хронічним риносинуситом тільки на медикаменти, які використовуються, витрачається біля 1500 доларів в тих же самих Сполучених Штатах. І що стосується витрат на лікування дітей до 12 років, то це складає біля 30% від щорічних витрат, що йде на лікування даної патології в Штатах. Риносинусит – це, як відомо, захворювання, що супроводжується запальним процесом в слизовій оболонці носа і параназальних синусах, характеризується наявністю не менше двох великих, ну, умовно це розподілено, звичайно, ці симптоми, або одного великого і в комбінації з двома малими. Значить, до вашої уваги, значить, тут приведено перелік цих симптомів. Це серед великих симптомів гній виділення з носа, стікання гнійного або безбарвного секрету по задній стінці глотки, закладеність носу, відчуття розпирання в області обличчя, біль або відчуття тиску в ділянці обличчя, гіпосмія або аносмія і лихоманка. Малі симптоми – це головний біль, біль, відчуття тиску або розпирання в вусі, неприємний запах ротової порожнини, зубний біль, лихоманка, мається на увазі при загостренні процесу, кашель, підвищення стомлюваності. Якщо взяти всі гострі риносинусити, їх можна умовно розділити на вірусні та післявірусні. І якраз ми бачимо тут на цьому слайді, що це всі риносинусити гострі, Блакитним вірусні, післявірусні, і оце тільки маленька частинка, яка відноситься до гострих бактеріальних риносинуситів. І тому це положення, що ми раніше призначали кожному майже антибіотики з першого дня захворювання, це невірно, звичайно, значить, ті захворювання, риносинусити, які вірусного характеру, вони не потребують з першого дня призначення антибактеріальних препаратів. Що стосується того питання, коли риносинусит треба вважати бактеріальним. Як відомо, гостра респіраторна вірусна інфекція приблизно десь до п'ятого дня, значить, продовжується, йде покращення на п'ятий день, зменшення всіх симптомів. І от якщо на цьому фоні знову ж ми бачимо, що симптоми, значить, посилюються і клініка, значить, знову, значить, характерна для риносинуситу, от тут ми повинні думати про бактеріальний риносинусит і повинні призначати антибіотики. Інша ситуація може бути, коли <clears throat> такого немає різкого підйому збільшення всіх симптомів, а є на фоні покращення, що все-таки зберігається більше 5 днів симптоми, характерні для риносинуситу, також в цей час треба вважати, що це є бактеріального характеру риносинуситу. Що стосується класифікації, ну, на Западі прийнята така класифікація, що гострий бактеріальний риносинусит – це більше 10 днів, але не більше 30 днів, від 10 до 30 днів перебігу. Підгострий від 30 до 90 днів, хронічний бактеріальний більше 90 днів і гострий рецидивуючий, це коли в анамнезі є 3 і більше епізодів гострого риносинуситу протягом 6 місяців або 4 і більше епізодів протягом року при наявності періодів, коли зовсім немає ніяких симптомів, принаймні 10 днів і більше. У дітей, на відміну від дорослих, підгострої бактеріальної і хронічної бактеріальної ці форми зустрічаються значно рідше. По ступені тяжкості можна говорити про легкий перебіг і тяжкий. Легкий, коли слизова або гнійна ринорея, кашель в денний час, температура тіла нормальна або незначно підвищена, наявність неприємного запаху ротової порожнини і іноді може мати місце набряк орбіти. І тяжкі, коли ми маємо високу температуру до 39 і більше, порушення загального самопочуття, гнійна ринорея, кашель як в денний, так і в нічний час, набряк тканини орбіти, нерідко і орбітальне ускладнення, головний біль, наявність неприємного запаху з ротової порожнини. Всім вам відомий патогенез риносинуситу, коли відбувається закриття <clears throat> устя приносових пазух, далі набряк слизової оболонки, значить, блокує дренування і вентиляцію, затримується рідина в пазусі, загусання рідини, знижується pH, далі зміна газового метаболізму слизової оболонки, пошкодження слизової оболонки і війок, <clears throat> виникають умови для розвитку мікроорганізмів в пазухах, секрет вже викликає запалення слизової оболонки, Має місце бактеріальна інфекція, і знову ж таки потовщення слизової оболонки, яке закриває устя слухової труби, тобто це порожнє коло замикається. Що стосується ускладнень, можуть бути орбітальні частіше, може бути остеомієліт щелепно-лицевої ділянки, тромбоз кавернозного синуса, менінгіт, абсцес мозку. По-моєму, не дуже презентацію, ми нічого включили. Значить, що стосується рентгенологічного підтвердження, значить, знову ж таки, ми з вами пам'ятаємо, коли у нас до Чорнобиля. Фактично ми всім хворим, у кого була підозра на гострий риносинусит, призначали рентген-обстеження, тільки після того призначали лікування. Як правило, це була пункція верхньощелепних пазух, якщо це був гайморит і так далі. Після Чорнобиля в нас був період, коли ми абсолютно відмовилися від рентген-обстеження, і якийсь період потім знову почали призначати. І от якщо ми звернемося до тих напрацювань, які є на Заході, тих рекомендацій, то бачите, як написано, що рентген-обстеження для підтвердження діагнозу риносинуситу у хворих, коли немає ускладнень, не є необхідним і не рекомендується. Для діагностики етмоїдиту або сфеноїдиту ми добре з вами знаємо, що цей метод обстеження не є досить чутливим. Що стосується комп'ютерної томографії, може розглядатися, звичайно, як золотий стандарт діагностики риносинуситів і через високу чутливість і високу розподільну здатність по відношенню до кісток і м'яких тканин. І разом з тим є показання. Це дуже важкий перебіг захворювання, за наявності ознак розвитку ускладнень і при імунокомпрометованих пацієнтах, при рецидивуючому перебігу, при неефективності звичайної лікувальної тактики, а також при необхідності хірургічного втручання. Що стосується магніторезонансної томографії, то вона має певні і недоліки, і певні, значить, особливості. Що стосується недоліків, то це якість в контексті запальних змін нижче, ніж комп'ютерна томографія, і висока вартість. А разом з тим, при використанні резонансної магнітно-ядерної терапії, томографії, можливо проведення диференціації діагностики між запальним захворюванням і злоякісним утворенням, і, звичайно, використовується при виникненні орбітальних і екстраорбітальних ускладнень. Мікробіологічне дослідження. Коли ми робимо з вами пункцію верхньощелепної пазухи і отримуємо пунктат, і маємо виявлення патогенів 10 або більше в четвертому ступені, це є золотий стандарт діагностики хронічного бактеріального риносинуситу. Разом з тим, В рутинній клінічній практиці мікробіологічне дослідження не показано. І говориться про те, що мазки, які ми беремо з носової порожнини, вони не є достовірними і не дають повністю, значить, тої клініки, тої інформації про бактерії, які є у пазухах. Разом з тим, значить, на сьогоднішній день ми знаємо, що в більшості випадків ми відійшли від обов'язкових пункцій тих же самих верхньощелепних синусів. От, однак є певні категорії пацієнтів, коли показання є до пункції синуса, це тяжкий перебіг риносинусита, тоді є пункція і діагностичним, і лікувальним заходом, і неефективність емпіричної антибіотикотерапії, ну, а також імунокомпрометованих пацієнтів. По етіології. Тут приведені результати, збудники основні риносинуситів і в дорослих, і по Росії, ви бачите, і у дітей. От, основні збудники це лишаються пневмокок, гемофілус інфлюенца і Моракселла катараліс. Значить, разом з тим зустрічаються і золотистий стафілокок, і інші мікроорганізми, які нерідко висіваються. Одним із, що стосується лікування гострих бактеріальних риносинуситів, то одним із першорядних таких моментів, основним, значить, який вважається достовірно, що він дійсно, значить, допомагає, це є антибактеріальна терапія. От, і далі на меті призначення антибіотиків має це клінічне одужання пацієнта, ерадикація збудників інфекції, відновлення стерильності придатків пазух носа, попередження гнійних ускладнень, запобігання рецидивуванню і переходу в хронічну форму. За даними, значить, зарубіжних авторів, більш ефективне, значить, призначення антибіотиків все-таки у дітей порівняно з дорослими, і використання антибіотиків є обов'язковим абсолютно всім пацієнтам при середньотяжкому і тяжкому перебігу гострих бактеріальних риносинуситів. Деколи задають питання, коли розпочати емпіричну антибіотикотерапію. От коли ми маємо симптоми гострого бактеріального риносинуситу, деколи мами бажають почекати, от, вважається також те, що вірусна інфекція і так далі. Ну, разом з тим треба сказати, що якщо вже встановлений діагноз гострого бактеріального, не просто риносинуситу, а бактеріального риносинуситу, то антибіотики слід назначати негайно.
При легкому перебігу можна залишити пацієнта під наглядом до 3 днів і потім вирішується питання про призначення чи не призначення антибіотиків. І, звичайно, антибіотики не призначаються для профілактики гострого бактеріального риносинуситу у дітей з гострим респіраторним вірусним інфекцією. Знову ж таки, відносно стартової емпіричної антибіотикотерапії на першому плані, згідно всіх рекомендацій, це стоїть, звичайно, амоксицилін клавуланат. От, і доза, яка зазвичай рекомендується, це 45 мг на кілограм на добу, два прийоми. От, у нас в Україні є оригінальний препарат брендовий, це Аугментин, який ми з вами використовуємо. По чутливості тут приведені, значить, чутливість основних збудників інфекції до різних антибактеріальних препаратів, і ми бачимо, що даний препарат стоїть на першому місці. Коли рекомендується призначати високі дози? Ми з вами також знаємо, що в Україні є препарат Аугментин ДС, значить, де дозування 90 мг на кілограм на добу, два прийоми. Тут також є свої показання, це тяжкий перебіг гострого бактеріального риносинуситу, це відвідування організованого дитячого колективу пацієнтам, вік до 2 років, проживання в регіонах з високою частотою виявлення стійких штамів пневмокока і застосування антибіотиком протягом останніх 3 місяців. Для дітей цей препарат застосовується у віці від 3 місяців до 12 років. Деколи ставиться питання про те, чи слід віддавати перевагу респіраторним фторхінолонам, як правило, йде мова про дорослих і дітей старшого віку, в стартовій терапії в порівнянні з бета-лактамами. Значить, слід сказати, що все-таки бета-лактами, значить, на першому місці, і враховуючи те, що до респіраторних фторхінолонів досить швидко зростає резистентність, то не слід назначати їх як стартову терапію. Далі, що стосується макролідів. Знову ж таки, тут у нас на сьогоднішній день макроліди досить широко використовуються в Україні. В Сполучених Штатах макроліди, той самий кларитроміцин і азитроміцин, не рекомендуються для емпіричної терапії в зв'язку з високим рівнем резистентності. Бачите, що пневмокок вже, значить, має 30% резистентності. По підсумкам дослідження, яке було проведено в Росії, Пегас-3, Резистентність становить 8% всього, і це дозволяє розглядати дані препарати лише в якості альтернативи при алергії на бета-лактам. Що стосується України, то немає таких даних по резистентності, тільки окремі дослідження зараз проводяться, і, значить, ми використовуємо, звичайно, значить, макроліди як вже, значить, у хворих з алергією на бета-лактами, так і в деяких випадках при тяжкому перебігу. Інша справа, коли ми маємо справу з хронічним риносинуситом, коли мають місце біоплівки, там для руйнування біоплівок разом з іншими препаратами, з тим же самим, значить, амоксицилін-клавуланатом, значить, рекомендується комбінація азитроміцину. Далі. Антибіотика, яка рекомендована у дорослих при бактеріальних риносинуситах, при легкому перебігі, значить, без попереднього призначення антибіотиків впродовж одного місяця чи 6 тижнів. Це на першому місці, знову ж таки, аугментин. От, і, значить, бачите, і клінічна ефективність, і бактеріальна ефективність, вона набагато більша в порівнянні з іншими препаратами. Разом з тим, якщо говорити про ті самі макроліди, то також ефективність є до 76%, але ж ми говорили, коли слід призначати. При призначенні антибактеріальних препаратів у дітей при даному захворюванні при легкому перебігу і також при відсутності попередньої антибіотикотерапії, також розпочинаємо лікування з аугментину, бачите, аугментин 90, от, і може бути цефтриаксон і інші препарати при алергії на бета-лактами. І, значить, що стосується тривалості лікування, якщо говорити про дорослих, то це 5-7 днів. От, якщо говорити про дітей, то все-таки, значить, рекомендується 10-14 днів. Це результати ті, які ми маємо, значить, у нас в протоколах при лікуванні дорослих, у дітей, там і там, значить, на першому місці стоїть, значить, пеніцилін клавуланової кислоти, значить, аугментин, от, і це співпадає з тими рекомендаціями, які я озвучив. Що стосується промивання порожнини носа, значить, ми з вами широко це використовуємо, ізотонічні або гіпертонічні розчини. Разом з тим, ви бачите останні рекомендації. У дорослих чітко є рекомендації, у дітей не зовсім.
Вирішується все індивідуально. Далі, що стосується інтраназальних глюкокортикостероїдів, також в останні роки ми широко застосовуємо, і вони допомагають нам якраз в патогенезі зняти набряк і відновити дренування синусів. Разом з тим, значить, ті рекомендації, які є на Заході, це в першу чергу рекомендації у дітей і у дорослих з алергічним ринітом в анамнезі. А от що стосується без алергічного риніту, то таке є повідомлення, що не зовсім такі великі наслідки застосування інтраназальних глюкокортикостероїдів, якими раніше були у нас сподівання. А разом з тим при супутньому алергічному риніту це, звичайно, рутинний спосіб призначення даних препаратів. По призначенню топічних і пероральних деконгестантів. Ну, знову ж таки, <clears throat> ми з вами в перші дні призначаємо, звичайно, це повинні бути деконгестанти, значить, не нафтизини, з одної сторони, які є токсичними, з іншого боку, це бажано ті, що не містять консервантів. От, хоча б перших 4-5 днів, далі відміняємо. Но якщо взяти рекомендації цього року, то ви бачите, що фактично не є показаннями, значить, щоб всім призначати антигістамінні і деконгестанти. Інша справа, якщо має місце алергічний риніт і або інші алергічні захворювання. І, значить, хочу сказати, що в нас, все-таки нагадати, починаючи з 2000 року була проведена така статистична обробка даних пацієнтів, які поступають в відділення токсикології в національній лікарні Охматдит. І там щорічно було по 50, зараз по 20 і трошки менше дітей, які поступали з отруєнням при призначенні судинно-звужуючих крапель в ніс. Тільки в ніс. От. І це насамперед йшло мова про нафтизин і, значить, подібні препарати. От, так що на це також зверніть увагу. І з викладеного матеріалу можна зробити висновок, що ретельний підхід до діагностики гострого риносинуситу у дітей, чітке розмежування вірусної та бактеріальної природи захворювання, раціональний вибір антибіотиків, режими їх дозування веде Все це є першочерговим завданням при веденні пацієнтів з гострим риносинуситом в педіатричній практиці. Разом з тим, значить, в Україні вкрай необхідно оновлення вітчизняних рекомендацій по веденню пацієнтів з даним захворюванням у зв'язку з тим, що вийшли і рекомендації на Заході, і разом з тим неможливо переносити повністю всі рекомендації без того, щоб в умовах України, це має на увазі і резистентність різна мікрофлори, і інші чинники, значить, також над цим питанням ми працюємо. Дякую за увагу.